Що бычок там кинув, там буде прибирати.
Число, рік народження.
А пічок пов пол
Так, що тупорилі, блядь.
Підніміть, якщо впав. Підніми, бля, як упав.
Василь Степанович, число, рік народження.
п'ятнадцять нуль сім шістдесят сім.
Западло, що підняти.
Де проживаєте?
Івано-Франківськ.
Вулиця Єва?
сорок п'ять.
Як?
сорок п'ять, сорок один.
Напроти великої кишені.
Хто там?
Я тут позаписую, йому пояснюю, що
Нарешті?
Вань, а ти собі пересядь тут позаписуй, але всіх по черзі на ці от і все.
Степанович, на експертизу їдете чи не їдете?
Не їду.
Чого?
Я тверезий.
Спиртного не вживали?
Не.
двадцять шостого десятого вісімдесят другого.
А якщо експертиза до вас приїде?
Та при чому, якщо людина відмовляється від експертизи, то значить вона згідна з тим, що вона в нетверезому стані.
Де ви проживаєте?
Івана, прописано проживає.
Це рівносильно з тим, що він вже пройшов і він п'яний.
Проживає. Місто Тлумач. Відмовився, так як він сказав.
Число, місяць, рік народження.
Мої п'ятнадцять нуль сім шістдесят сім.
Так. п'ятнадцяте нуль сьомого?
шістдесят сім.
сорок три.
сорок один.
сорок квартира один?
сорок один. Будинок.
Частний будинок?
Не, там все гуртожиток.
Число дванадцятого десятого сімдесят другого.
сорок один, ну а номер?
Номер квартири.
двісті два.
сімдесят два.
сімдесят два.
Де працюєте?
Де проживаєте?
Директор.
Місто Тлумач, вулиця Баха, один.
Тере. Чого?
Працюєте директором.
Он чим?
Мама сто понасла, юрист.
А освіта яка?
Де ж?
Вище, ще вищу освіту. Що закінчили?
Мати газ.
Ух ти!
Заочно?
Давай.
Чернецький.
Агроном. А в якому році?
Третю.
Вань, запиши цього чоловіка.
Зараз, зараз, я ще, ще, ще два, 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 три.
Смішно, сумно.
Розказати, як ви були під Верцем, коли це було?
Чотири два.
Коли був?
Ну.
Година дві назад.
Який в семі був у мене?
Там хай подивиться колега Бурака набирав, там видно.
Ти, ти, ти.
Це сема година ти був у мене.
Вулиця Єва?
А чого їхали під Верцем?
Центральна шість. Це нормальне село. Є вулиця.
Я їхав по дорозі.
І що було під Верцем?
Та нічого.
З ким зустрічалися?
Та з тим. Нічого по дорозі.
З тим це з ким?
Попав, що я.
Оце.
І що, як ви з ним зустрілися, що було?
Присядьте.
Що, що?
Іди, камеру не включаєш.
Ну зустрілися ви з цим чоловіком, що далі було? Яка ситуація?
М?
Мушак Петро Миколаївич.
Його знімай.
Я всіх знімаю.
Та казав би йому дров порішати. Ти, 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 ти цей Васаба.
Хто казав?
Петро Миколаївич.
Як, як, як фамілія? Коцаба ж була, так?
Петро.
Так він вам казав?
Ну,
Ну ви були під Верці, прийшов до вас, чи ви зустрілися з цим Коцабу? Ну як ви з ним зустрілися? Ви спеціально до нього їхали, чи ви зустрілися з ним?
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий.
на дорозі його видів.
другого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого.
І що у вас, ви зустрілися з Коцабу далі?
Число Глухів.
Коротше, не даю ніякі пояснення. Я маю право.
<laughs> Оба.
Яке право?
Ну а що було?
Яка стаття? А ну, ви
А може вас так як Насірова, що зараз серце зловить?
Чекайте, чекайте, де ви йдете?
До побачення.
Куди, ей? Та він туди поїде, куди поїде? Чи тут, чи тут, куди він поїде?
Пав.